Ісуса Христа з усіма і з Духом Твоїм, і святих пам'ятуши, щоб ще ще ми Господу, помолимось. Господи, помилуй. За принесені свячені дай Господу помолимо. прийняв їх у святий нам небесний, мисливний свій жертовник, як духовні пахощі, зіслав нам і дар Святого Духа, помолимось. Господи помилуй! Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніви, небезпеки, та недолі, Господу, помолимось!